Бойовая тройка, которая зупиняє танки. Один двома гранатометами, другий, е, і в нього три вистріла до Р П Г. Там танчик стоїть, там танчик стоїть, там танчик стоїть. Подивіться, що роблять з касетами, блядь. Тут танчик стоїть, там танчик стоїть. Така, отака от. Тепер іду показувати ще свою. А, во, і вон вчора, ру- е, цей командирський танчик, що там стоїть, вчора ми теж. От моє. Чик бика. Отут ми стоїмо. І отак ми тут їх зустрічаємо. По дорозі йдуть, там вони стоять. Слава Україні! Героям слава!